Нарешті ось цій маленькій гарнюні подарували найголовніше – ім'я. Але перед цим працівникам зоопарку прийшлося добряче поламати голову. А вже ж, спробуйте протягом місяця з 700 імен, які пропонували відвідувачі зоопарку, вибрати найкраще. А долучитися до цього намагалися всі – як одесити, так і закордонні гості з Москви та інші.
По критериям, ну, во-первых, по критериям характера родителей, характера девочки самой, потому что девочка такая у нас характерная девочка.
Найбільше сподобалось чотири імені. Їх відібрали до фіналу. Яке ж ім'я буде мати вухасто-хвостаста одеситка? Саванна, Абігайль, Сурі чи Хлоя? Найбільше голосів отримало...
Ну что, победила Сури!
Як зізналася маленька переможниця, такий вірш вона придумала сама. А ось ім'я з 15 варіантів вибирали всією сім'єю і досить довго.
Дженни хотела. Я в мультике видела. Еще Веселчуня.
Після веселих конкурсів та ігор діти-переможці, які отримали абонемент на відвідини зоопарку, мали нагоду сфотографуватися на пам'ять з левеням. За всім цим дійством пильно спостерігали його строга мама Сіма та батько Сімба. Загалом, як розповів Геннадій Казаков, незважаючи на цьогорічну спеку, маленька левиця почувається нормально. Їсть 4 рази на день молоко та м'ясо. А ще вона обожнює гратися та спілкуватися. Та вже через місяць одеситка Сурі поїде до Криму. Скоріш за все, до Ялтинського зоопарку. Юлія Плісенко, Ганна Волошина, Андрій Стружко. G-News.